То це ж і ПДВ, і так само, чому ми
Майже 800 тимчасових переселенців зараз проживають у соціальних закладах області. Найбільше людей прийняли Коростишівський санаторій Тетерів та готель «Житомир» в обласному центрі.
Я зрозуміла, ми піднімали передач.
Їхні проблеми схожі – це опалення та електрика.
Тобто на сьогодні у нас складається ситуація, коли вибиває ще одна з родовників.
А у випадку з готелем ще й непристосованість до постійного там проживання.
Зрозуміло, батьки будуть використовувати відсутність обладнаних місць для приготування їжі, прання та сушіння білизни. І також недостатня потужні лінії електропередач. Тобто на сьогодні у нас складається ситуація, коли вибиває світло, тому що використовують електрочайники і все інше. Тому готель розміщує, приймає, робить все для того, щоб людям було комфортно, але для довготривалого проживання готель просто не пристосований.
На сегодня санаторий отапливается за счет электроэнергии. Вот. Один корпус у нас полностью на электрике сидит, остальные корпуса, я имею в виду, полностью отапливаются за счет электрокотлов, остальные корпуса отапливаются, к сожалению, за счет различного рода ветродуек. Такая же проблема, как и в отеле «Житомир», то есть проводка в некоторых местах не выдерживает.
Більшість витрат, пов'язаних з переселенцями, зараз лягає на плечі місцевих бюджетів. Усі чекають на прийняття рішення про відшкодування на державному рівні.
Непокоїть нас і те, що до цього часу на рівні держави не прийнято закон про внутрішньо переміщених осіб. До цього часу є питання, які потребують термінового вирішення на державному рівні стосовно відшкодування тих витрат, які несуть установи, де перебувають громадяни із місць проведення АТО.
Особливим питанням постає працевлаштування переселенців.
Школи, не дитячі садочки.
Обласна влада пропонує спонукати їх до цього, встановивши певні розміри плати за проживання, які були б під силу людям, але й змусили б не сидіти без роботи.
А в принципі люди приходять брати у людини як готель, збирати ці довідки, тому що ми керуємося саме.
Тому що якщо ми людям, ну, комфортні умови, дуже комфортні, їх немає стимулів, щоб вони йшли десь, працювали.
100%. Ми їм зробили так, 100%.
Чому вони не хочуть? Ну це ви розумієте. Все добре, все, ну як, вони живуть, вони в теплі. Тим більше ситуація така, що поки що від держави ми не маємо допомоги.
Це робота.
Як буде від держави допомога, тоді це інша розмова, ми можемо розраховувати.
Лише за вересень до області прибули 1000 тимчасових переселенців.
Якщо ми на будемо сплачувати якісь платежі, щоб не було.
Зараз усі відповідні служби працюють над створенням житлового резерву для цих людей.
Відповідна робота з підготовки.
Почуйте мене, вона має.